Сьогодні Сихівський районний суд оголосив вирок у справі побиття Державною службою охорони. П'ятеро обвинувачених отримали один рік позбавлення волі, шостий – 3 роки з іспитовим терміном один рік. Працівники Державної служби охорони визнали свою вину, тож 3 роки позбавлення волі їм замінили на один. До того ж зарахували піврічний термін перебування під вартою від дня їхнього арешту. Одного міліціянта засудили умовно зі штрафом 8,5 тисяч гривень. Він єдиний не визнав себе винним.
Засудив Бардила Володимира Володимировича визнати винним по статті 365 частині 2 Кримінального кодексу України та застосуванням статті 69 <coughs> призначити йому покарання один рік позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані із здійсненням функції представника влади, строком на один рік без штрафу.
Потерпілі очікували більшого терміну покарання, але подавати апеляції не будуть. Нагадаємо, півроку тому у піцерії їх жорстоко побили міліціянти, застосувавши кийки та сльозогінний газ. Обоє чоловіків ще досі лікуються після побоїв.
Ну, то звичайно, що мало. Ну, це люди півроку відсиділи. Я став інвалідом третьої групи, а люди за півроку вийдуть на волю. Ну, звичайно, що це мало, і це стаття від 3 до 8.
Проте адвокат потерпілих задоволений, адже судовий процес відбувся дуже швидко. Головне завдання – довести провину правоохоронців – виконане.
Потерпілі досягли головного, вони отримали відшкодування матеріальної шкоди, яка їм була спричинена, моральної шкоди, відповідну сатисфакцію. І ми поклалися в договорі, прийняли таку позицію, при якій ми покладаємося на справедливе, виважене рішення суду, яке відповідає судовій практиці за умови, якщо підсудні визнають вину, щиро покаються, попросять вибачення.
У судовій практиці, кажуть юристи, випадок, коли правоохоронців карають за насильство, радше виняток, ніж правило. Ольга Зеліско, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.